Шпигунські ігри та вишкіл спецслужб. Навесні після повномасштабного вторгнення в Україну кремлівські розвідники мали спантеличений і розгублений вигляд. Європейські країни безупинно проганяли російських дипломатів зі своїх територій. Пакували валізи майже шістсот путінських посіпак. Із них чотириста виявилися шпигунами. Висміяні та принижені вони, схоже, повертаються задля реваншу, пише видання Foreign Affairs.
До війни західні спецслужби здебільшого мали справу з російськими операціями, які проводили російські громадяни. Зараз усе має інший вигляд. Сьогодні російська розвідка використовує цілий ряд іноземних громадян і не лише щоби шпигувати за Заходом і відстежувати постачання зброї в Україну, але й щоби посилити тиск на російських вигнанців й опонентів путінського режиму, які втекли за кордон із початком повномасштабної війни. Докази такої діяльності з'являються звідусіль – від Грузії й Сербії до країн НАТО, таких як Болгарія й Польща. На початку дві тисячі двадцять третього року, наприклад, британська поліція заарештувала п'ятьох болгар, яких звинуватили в шпигунстві на користь Росії, зокрема в спробі стежити за російськими вигнанцями в Лондоні.
Російські спецслужби, ймовірно, теж удосконалюються. До Великої війни у Федерації був чіткий розподіл між трьома основними розвідувальними органами – це зовнішня і військова розвідки та Еф Ес Бе, що буцімто відповідала за безпеку всередині країни. Раніше політичним і промисловим шпигунством опікувалася служба зовнішньої розвідки, а питаннями щодо армії – головне розвідуправління. Тоді як Федеральна служба безпеки працювала з невгодними громадянами. Зараз ці відмінності нівельовані, всі три відомства залучені до війни в Україні. І усі три активно вербують нових агентів серед російських вигнанців за кордоном.
Трансформація московського шпигунського апарату має значні наслідки для Заходу в його зусиллях протистояти російському втручанню і російським розвідувальним операціям. Якщо останні свідчення правдиві, російська розвідувальна діяльність в Європі та інших регіонах може становити значно більшу загрозу, ніж припускали на ранніх етапах повномасштабної війни. Водночас ці зміни дають уявлення про особливості режиму Путіна під час воєнного стану і про те, як він дедалі активніше підганяє російські шпигунські служби під старі радянські моделі.
До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну кремлівські спецслужби мали слабкий вигляд, пише Foreign Affairs. Вони тривалий час потерпали від міжвідомчих чвар і боротьби за владу, а також від недовіри між генералітетом та рядовим складом, що призводило до затримок і збоїв у доставці важливої інформації Володимиру Путіну. Та коли війна в Україні пішла на другий рік, російські спецслужби перегрупувалися і обрали нову мету. Замість того, щоб фокусуватися на своїх помилках і ставити питання, чому вони не змогли передбачити український опір під час перших днів великого вторгнення, посіпаки Кремля обрали активне протистояння із Заходом.
Разом із Путіним російські спецслужби також винесли деякі важливі уроки з радянського минулого. Оскільки війна в Україні зіштовхнула Росію безпосередньо із Заходом, вона змусила Кремль і його спецслужби переосмислити кілька важливих питань національної безпеки, які не були предметом ретельного вивчення з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Наприклад, постало питання про кордони Росії і про те, чи варто їх закривати. Кремль вирішив такого не робити, і це пішло на користь спецслужбам, які можуть використати втечу російських громадян до Європи та інших сусідніх країн, щоби компенсувати висилання російських дипломатів з європейських столиць.
Росія на порозі третього року війни. Кремлівські спецслужби напевне знають, що Путін їх підтримує та поділяє їхню параною і упередження, пише Foreign Affairs. Ця реальність свідчить про те, що шпигуни можуть розраховувати на захист президента, але це не означає, що сам Путін у цілковитій безпеці. Зараз кремлівський диктатор намагається уникнути помилок минулого і зберегти лояльність своїх спецслужб. Та якщо російські війська почнуть відступати, як це було на початку Великої війни, одностороння динаміка означатиме, що шпигуни не поспішатимуть рятувати хазяїна. Це був огляд преси.